Привіт усім, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі. На прикладі однієї орхідеї хочу показати вам, наскільки ці рослини здатні до самовідновлення. Багато хто дуже лякається, коли при пересадці чи просто переставляючи орхідеї з місця на місце, ненароком обламує корінчик. Хочу показати, що нічого страшного в тому немає. Ось подивіться, кінчик кореня був зламаний, і орхідейка вирішила самовідновити цей корінь. Гляньте, вона проростила нову верхівочку, і корінчик успішно продовжує рости. Тому, якщо ви ненароком обламаєте корінчик, це не страшно.